Як це стало можливо? За рахунок того, що використовують, наприклад, там дрон-матка, молнія, дрон-молнія, який несе F P V-дрони, які доносить до окремої там ділянки, скидає, і далі ці дрони вже можуть працювати там на відстань там десять кілометрів, двадцять кілометрів. Якщо ми кажемо про удар по Харкову, то тут, скоріш за все, був використаний F P V-дрон з корисним навантаженням близько там двох з половиною, ну, там, кілограмів вибухівки. Це класичні дрони ударного типу, які використовуються на лінії бойового зіткнення. Розуміючи, що це Харків, давайте пригадаємо всі ці дії з боку сил оборони, які відтягували росіян від Харкова для того, щоб прибрати ствольну артилерію. То ми розуміємо, що ворог обирає тактику терора, ворог обирає, шукає рішення щодо збільшення кіл-зони. Він не зміг використовувати ствольну артилерію, він не може використовувати там мінометний вогонь, тому він шукає рішення, які би дозволили йому і далі би тиснути на цивільне населення.